Як було налякано шаблезубих тигрів. Жувуни супроводжували Еллі та її супутників до кордону своєї країни. Коли позаду лишилися останні ферми і обабіч шляху простягнувся непроглядний ліс, жувуни поклали вантаж на дорогу і низько вклонилися Еллі. Прощавай, милостива фея вбивчого будиночка. Не гнівайся за те, що ми не наважуємося йти далі. Але там так моторошно, і пустельно, і самітно. Жувуни гірко заплакали і поклали капелюхи на дорогу, щоб дзвіночки не заважали їм ридати. Прощавайте, милі друзі, відповіла Еллі. І, будь ласка, не журіться, адже ви тепер вільні і, сподіваюся, назавжди. І справді, а ми вже й забули про це. І жувуни вибухнули дружним сміхом. Ці щиросердні маленькі люди напрочуд швидко змінювали настрій. Коли фігурки жувунів зникли за поворотом дороги і мелодійний брязкіт їхніх дзвіночків стих, подорожні продовжили путь. Збоку від дороги на лісовій просіці показалася невеличка хатинка. Еллі впізнала її. «Це хатинка залізного дроворуба», – радісно закричала вона. «Тут ми ночували зі страхопудом, а вранці побачили самого дроворуба. Бідолаха стояв під деревом, нерухомий, як статуя, і тільки міг стогнати. Пригадуєш, Тотошка?» «Так, пригадую», – сумно відповів песик. І тоді мало не зламав зуби, коли вхопив його за ногу. Зізнаюся, це було моєю помилкою, бо дроворуб виявився чудовою людиною. Та мій обов'язок захищати Еллі. Я ж тоді не знав, що дроворуб весь залізний. Уже спускалася ніч, і мандрівники вирішили заночувати в хижі дроворуба, аби не ставити намет. Щоправда, для моряка хатинка виявилася закороткою, і його ноги стирчали з прочинених дверей. Надвечір наступного дня Лев сказав: «Незабаром ми дістанемося мого рідного лісу, де я вперше зустрівся з Еллі. Там ми заночуємо на дивовижно пухкому моху, під чудовими крислатими деревами, біля дивовижно глибокого ставу, де живуть чудові жабки, що мають найдзвінкіші голоси в чарівній країні.
Дивно, насмішкувато сказав Тотошка. Як це ти наважився покинути таке чудове місце і оселитися в чужому лісі? Що вдієш? Державний обов'язок, зітхнув лев, торкаючись лапою золотого нашийника. Коли вже мене там обрали царем, через 2 дні дорога, вибрукувана жовтою цеглою, привела їх до лісу, де жили шаблезубі тигри. Почулося розкотисте низьке гарчання, схоже на відлуння далекого грому, і в подорожніх стало зле на душі. Чарлі Блек дав команду зупинитися. Слід підготуватися до переходу через тигрячий ліс, сказав він. Що ти думаєш робити, дядьку Чарлі? Є в тебе якийсь план? З цікавістю запитала Еллі. Хіба ти знов забула, що ми несемо із собою всеперетворювальне полотно? Відказав моряк. Не розумію, як воно може нам придатися. О, воно здатне на всілякі чудеса. Моряк дістав із наплічника полотнище і трохи надув його. Потім розіслав його край дороги, понишпорив у одному з численних клапанів наплічника, дістав звідти пляшечку з фарбою, пензлик і взявся до діла. Він намалював на полотні страшезну звірячу морду з кудлатою гривою, величезними очима, величезною роззявленою пащею, з якої стирчали довгі гострі ікла. Коли малюнок висох, Чарлі перегорнув полотно і повторив зображення з іншого боку. Тут його уява розігралася, і він домалював звірові величезні вигнуті роги. Потому Чарлі зрубав два тонких деревця, обчухрав їх від гілля і прив'язав між ними полотнище так, аби його можна було нести, тримаючи за тички. Нижні кінці тичок моряк загострив. Коли він увіткнув їх у м'яку землю біля дороги, з високо піднятого полотнища дивився жахливий звір. Полотнище було слабко натягнуте, вітер ворушив його, і здавалося, що чудовисько мружить очі й шкіриться. Супутники Чарлі відчули себе не дуже затишно. Навіть сміливому леву стало лячно. Тотошка зі скавчанням заліз під черево леву, а Кагікар заплющила очі. «Чекайте-но», – всміхнувся моряк. «Це тільки початок. Присягаюся всіма чаклунами й відьмами».
Вечоріло. Сутінки швидко спустилися на землю, і раптом намальована пика чудовиська почала світитися. І що темніше ставало навкруги, то яскравіше вона світилася. Здавалося, з очей звіра вилітають іскри, паща вивергає потоки полум'я, гривою і рогами мерехтить вогонь. «Дядечко Чарлі, що це?» – злякано запитала Еллі, ховаючись за спину моряка. «Не бійся, Еллі, усе дуже просто. Фарба містить фосфор, а він світиться вночі». Еллі заспокоїлась, але Лев, Тотошка й Кагікар нічого не зрозуміли, і голова звіра все одно здавалася їм таємничою і страшенною. «Я думаю, ці картинки захистять нас від шаблезубих тигрів», – сказав Чарлі. «Однак час вирушати». Моряк дістав із наплічника два ріжки з гнучкої кори і простягнув один із них Еллі. «Коли увійдемо у тигрячий ліс, дмухай щосили». Чарлі Блек ішов попереду, Еллі позаду. Вони тримали тички правими руками, і полотнище рухалося так, ніби звіряча морда дивилася праворуч, а інша ліворуч. Ріжки в лівих руках Чарлі й Еллі пронизливо верещали. Їхні звуки нагадували і виття шакала, і регіт гієни, і мукання буйвола, і голоси інших лісових звірів. До цих страхітливих звуків лев приєднав свій могутній рик, а ворона пронизливо каркала. Тотошка скавучав. Невеличка компанія здійняла такий диявольський шум, а величезні звірині пики, які немов розсипали іскри, мали такий зловісний вигляд, що шаблезубі тигри, які лежали в чагарниках обабіч шляху, чатуючи на здобич, затремтіли від жаху і, підібгавши хвости, позадкували чимдалі в лісову хащу. Нічний похід вдало скінчився, і вранці всі вийшли на берег великої і швидкоплинної річки, де колись застряг на жердині страхопуд. Тут стомлені мандрівники на швидку попоїли і, навіть не ставлячи намет, міцно заснули. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.